Ми маємо сьогодні з вами добрий час. І ви уявляєте, і цей добрий час нам дав це Господь. Слава Богу. Це Він нам дав. І я би хотів, щоб ми відкрили це буде послання апостола Павла до Ефесян. Послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ із третього тексту. Ефесян 1:3. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Та як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були перед ними святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за уподобанням волі своєї, що маємо в ньому відкуплення крові Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Так само 11-й текст, той самий розділ. У нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. І 13-й текст. У ньому і ви, як почули були слово правди, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Слава Богові, брати і сестри, за цей текст. І тема моєї проповіді – ми приречені бути благословенними. Слава Богові! Давайте скажемо, давайте я ще раз повторю, а ви мене ще раз послухаєте, бо ви такі сумні, і я не можу зрозуміти. Ми приречені бути благословенними. Слава Богові! Що означає приреченими? Приречена людина це каже, що нічого вже змінити не може. Брати мої і сестри. Нічого не можна поміняти, ти приречений. Але ми з вами всі приречені бути благословенними. Слава Богові! Мало з того. Біблія пише, що Боже благословіння, воно не приносить, пам'ятаєте чого? Смутку, печалі. Ну я деколи дивлюся на нас із вами. Слава Богу, що ми не сидимо, як коли в старій церкві спереді, і до вас дивилися лицем. І ти бачив всі лиця, і деколи дивишся і думаєш, якби мав скільки по $100, то би кожному дав.
Але розумієш, що 100 долярів дуже скоро розійдуться і знову все вернеться на свої місця. Але апостол Павел, починаючи своє послання до Ефесян, я б хотів це послання сказати, що це послання і до бориславчан, і до кожного, хто є тут присутній. Дивіться, що він каже: благословенний Бог. Благословенний Бог. Він є джерело благословіння. Чуєте мене? Він є джерело благословіння. І він каже, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням. Друзі мої, і тому ти і я, ми приречені бути благословенням. І Боже благословення не приносить смутку. Ну, я деколи дивлюся на наші лиця, а ми такі сумні. А ми такі, якби по дорозі ми йшли і нам кошельок витягнули. Друзі мої, ми з вами приречені бути благословенням. Але чому бувають смутки? І ось перша думка, яку я би хотів, я її назвав так дивно. Не носи чемодан без ручки. Знаєте, є такий вислів, каже, ти з тим або з тим поводишся, як чемодан без ручки. І ви знаєте, чемодан без ручки, він як кожен, ну, напевне, багато хто з нас переживав, коли десь в дорозі був, і по дорозі тягнеш чемодан, і відірвалася ручка, зламалося колесо, і ти той чемодан просто ні взяти на руки, ні тягнути, ні нести. Він тільки приносить незручності. Так часто буває і ми з вами. Так часто буває і ми з вами щось там складаємо. Я нещодавно зробив таке, я такого не робив. Відколи женився, тільки все складав. У мене була така комірчина на вулиці, і я там все складав. І дружина деколи казала, нащо тобі того? А знаєте, я ж господар добрий. Пригодиться, що ти знаєш? І ото в п'ятницю пророцтво моєї дружини, хоча вона рідко пророкує, але деколи, бачите, пророкує. Як почало то 18 років тому, як ми поженилися, нащо тобі того? І ото в п'ятницю здійснилося. Я все вивіз. Я навіть понаходив, знаєте, що я навіть знайшов мішок шпакльовки, яка не просто стала, ну, перестала бути шпакльовкою. Я навіть не зрозумів, що це за такий великий мішок. І з білим порошком аж настрашився. Аж з братами почали пробувати.
Вивозили цілий день. І знаєте, куди у більшості все поїхало? Як ви думаєте? На мусорку. І навіть, знаєте, такі кусочки сайдингу. Я потім, коли на нього дивився і думав, для чого воно мені? Куди воно мало піти? Так буває в нашому житті, що ми складаємо, ми носимо багато того, чого нам не потрібно. Багато що мішає нам. Ми приречені з вами бути благословенними, але при тому всьому ми дивимося у своє життя деколи, і нам так нічого не хочеться. Життя стало нерадісне, життя не стало якесь сповнене життям, а наоборот, сумне, скучне, не хочеться нічого і так далі. А чому? Для того, щоб щось нове прийшло в наше життя, треба позбутися старого. Поки не позбудешся старого, не прийде нове. Ісус одного разу, проповідуючи, Він сказав такі слова. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про праведність, і про суд. Тож про гріх. Пам'ятаєте, який гріх? Це невірство. От. Але давайте ми зараз подивимося, взагалі, коли народився Ісус, коли Він прийшов. Ви пам'ятаєте, хто не повірив, що Ісус є Месія? Хто найперше не повірив? Знаєте хто? Священники і первосвященники, фарисеї, люди, які особливо шукали Бога, люди, які особливо наближалися до Бога, вони в ньому не побачили Месію, вони не повірили в нього. Їм так тяжко було повірити в Ісуса. Давайте собі нагадаємо, коли воскрес Ісус. Коли воскрес Ісус, нагадайте собі. Апостоли і учні, вони зразу повірили, що Ісус воскрес? Ну, давайте будемо чесними. О, ні. О, як їм було тяжко повірити, що Він воскрес. О, як було тяжко повірити, що Він воскрес.
Давайте собі нагадаємо ще віруючих людей, вже трошки ближче до нашого контексту. До нашого контексту. Ну, досить далеко. Вже апостоли проповідують, вже пережили хрещення Духом Святим, вже Дух Святий прийшов в їхнє життя, пережили Духа Святого в своєму житті. І ось написано, що Петра зловили, посадили в в'язницю, щоб його стратити, щоб відрубати йому голову. І ось написано, що вночі Петро спав, а церква, пам'ятаєте, що робила? Вона ревно молилася. І ось Господь почув церкву, звільняє апостола Петра з в'язниці, він і зорієнтувався, куди йому йти. Треба йти там, де церква зібрана. Приходить туди, і що? Пам'ятаєте? Як церква сильно повірила в молитву, що Бог почув, вони навіть йому двері не відкрили. А служанка, яка прибігла, каже, там Петро стоїть, стукає. А вони кажуть, ти що, навіжена? Ти що, біснувата? Ми знаємо, де він є. І ось перша думка, яку я хочу сьогодні сказати для нас і з вами. Перший і головний гріх, самий страшний гріх, коли ми з вами не здатні повірити Ісусу. Коли ми перестаємо вірити Ісусу. О, це так страшно. Оце так страшно. Часто, знаєте, це така трагедія, коли приходить в сім'ю, коли чоловік перестає вірити дружині, коли дружина перестає вірити чоловікові, кажуть, це найбільша біль і страждання, коли невірство приходить в життя. Воно приносить біль. Так само, дорогі християни, і всі, хто сьогодні мене чує, брати мої, сестри, не допускаємо невірства в своє життя. Це є гріх перед Богом. Це є гріх. І я сьогодні би хотів нас закликати, давайте будемо вірити Ісусу. І ось перше, що треба повірити. Перше, що треба повірити, що Він прощає наші всі гріхи. Що Він прощає наші всі гріхи. Який би цей багаж не був, і чим би він не був, цей чемодан, який ми часто носимо, знаєте, ми часто думаємо, ми чекаємо, коли десь там спроневірились, коли щось поступили неправильно, сказали і так далі. Щось не туди подивилися, і ми чекаємо кари, ми хочемо деколи, щоб Бог нас покарав. Від чого це? Часто це від того, як нас виховували.
А ми в більшості як виховані були. Над нами був, знаєте, у мене вдома такий, та якби було два крани, був гаряча вода, холодна вода, а на ньому був шланг. Шланг, це і призначення його було головне, це набирати воду, тому що воду нам давали тільки два рази в день, та якби зранку, там, з 6:30 до 8:30 і вечором так само. І ми набирали, там була бочка. Але цей шланг ще мав друге призначення. Я завжди його мав мати перед очами. На нього дивився і розумів, що може відбутися. І знаєте, і коли ти так вихований, нас так виховували, і ти розумів, якщо ти не робиш, зразу тебе чекає кара. Зразу тебе чекає кара. І ось так само і ми з вами, ми не можемо повірити. Ми не можемо повірити, що є Ісус, і Його головна ціль приходу на землю, і Його головна ціль – хрест. Це не просто там, щоб нас карати, а це, щоб нас простити. Слава Богові. Ісус не прийшов карати нас, а помилувати. Брати мої, сестри, я хочу зараз ще раз і ще раз до кожного із нас сказати. Ісус прийшов на землю не карати нас, а помилувати. Так є написано, бо Син Божий не прийшов засудити світ, але щоб світ спасся, помилувати. Ісус не прийшов, щоб відкинути, а наоборот прийняти. Прийняти. Ісус не прийшов засудити, а простити. І ми задаємо питання, а як? Як таке може бути? Як Він може прощати? Перше, що нам треба осознати і зрозуміти. Перше, пророк Ісая за багато років до народження Ісуса Христа на землю, у тілі, він сказав такі слова. А Він був, цебто Ісус, а Він був ранений за наші гріхи. За наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Брати мої і сестри, ось перше, що сьогодні нам треба повірити. Ось перше, чому ти і я, ми не маємо той чемодан носити без ручок. Ми його так носимо. А він, знаєте що? А він приносить нам тільки смуток. А він приносить нам печаль. А він приносить нам, знаєте, тому що все, що старе і негодне, Ну, уявіть собі, давайте ми такий приклад приведемо. На мені. Уявіть собі, якби я тут стану на середину, щоб не було більше видно. Уявіть собі, якби я прийшов в старих мештах порваних, там підошва розклеєна, і я би тут йшов. Ви уявляєте, який би був шум, як би мені було незручно йти, ну, бо шльопали би ж підошва. Ще би міг зашпортатись і впасти. Друзі мої, ось це гріхи, які оплутують нас, яких ми тримаємося, які ми носимо, думаючи, знаєте, є такий обман сатани. Є такий обман сатани. Знаєте, в чому? В тому, що ми той чемодан запакували, ми його носимо, ніхто не бачить. І сатана нам таку думку посіяв. Ніхто не знає. Ніхто не знає, ніхто не знає. Я вам скажу, як теж такий вислів є. Не тратьте, куми, даром сили, спускайтеся на дно. Повірте, є той, хто все знає. Є одна характерність. Характерність заключається в тому, що ми можемо прийти до нього і йому це розказати, йому це все залишити, передати, він це приймає. Він приймає оце лахміття, він приймає оце все старе і бере до себе. І ми лишаємось, ми позбуваємось оцього просто гріховного баласту, який тягне нас вниз. Який тягне нас вниз. Він був ранений за наші гріхи. І я б хотів, щоб ми сьогодні з вами знали це і не допускали, щоб гріх, він, знаєте, щоб він діяв у твоєму і моєму житті, а він має силу. Він має силу. Гріх має силу діяти. Обов'язково. Гріх обов'язково приносить страждання. Гріх обов'язково приносить страждання. І перше, яке приходить страждання, це душевне. Це душевне. Коли ти розумієш, а я не такий. Коли ти розумієш, а як я міг. Коли ти розумієш, а як я собі так дозволив, а як я це зробив. Перше страждання приходить в нашу середину. Хочемо ми не хочемо, але воно приходить. Чому деколи люди кажуть, а я втратив, а я просто душевний якийсь спокій. Душевні болі, кажуть, це найстрашніші болі. Брати мої сестри, гріх приходить обов'язково, приносить обов'язково страждання. Це внутрішнє. Він забирає мир, спокій всякий.
Він забирає гармонію. Перша гармонія забирається в тебе всередині, і ти починаєш, і коли ти позбавився цієї гармонії душі і духа, коли десь оце починає діяти в твоєму житті, коли нема гармонії, ти ту, знаєте, не гармонію ти починаєш видавати й другим. Ти починаєш кидатись, ти починаєш осуджувати, ти починаєш і так далі. І ось слідуюче, що приходить, це відділення. Відділення. Перше, гріх тебе обов'язково відділить від твого Бога. Обов'язково. Найстрашніше, що приносить гріх, це відділення тебе від твого Бога. Тобі приходить обов'язково, а як молитися тепер, якщо я так поступив? А як йти в зібрання, якщо я так поступив? А як відкривати Біблію, як я так поступив? А як йти за Богом, якщо я так поступив? А як це робити, якщо я так поступив? І перше, він відділяє тебе від Бога. Друге, обов'язково відділяє тебе від твоїх найкращих друзів. Перше, це чоловіка від жінки, жінка від жінки від чоловіка. Обов'язково. Він приносить розділення. Слідуюче, гріх обов'язково приносить розділення, відділить тебе від твоїх друзів, від церкви і від усіх. Ти лишаєшся сам. Гріх приносить самотність. Ця валіза гріха і беззаконня, вона тебе веде кудись, вона тебе тягне кудись. Вона не тягне тебе в небо, вона тягне тебе в сам ад. І ось прийшов Ісус. І Він каже, віддай мені цю валізу. Я її готовий взяти. Я її готовий взяти. Я її готовий понести. Що ти і я ми зробимо з тією валізою? Я закликаю нас із вами позбутися. Чим відрізняється тягар Божий і тягар гріха і беззаконня? Дуже велика різниця. Тягар Божий написано, Ісус каже, тягар мій що? Легкий. А тягар гріха і беззаконня, він тяжкий. От. Я пам'ятаю у своєму житті, мені було 15 років, коли в моє життя прийшов Ісус. І я пам'ятаю, як цей просто бетонна плита, представте собі, 15 років, що я там бачив і так далі. Але я вже тоді відчував оцю бетонну плиту гріха і беззаконня. Оцей чемодан був на плечах. І я пам'ятаю, коли Ісус прийшов в моє життя.
Мені так стало легко. Щось сталося, а Він забрав цей тягар. Сьогодні на тому місці є той самий Ісус. Він прийшов забрати цей чемодан з твого життя, щоб ти і я, ми вирівнялися і підняли свою голову до небес. До небес. Тягар гріха і беззаконня, він тяжкий, і він несе нас, і він тягне нас в сам ад. Тягар Божий, він легкий, піднімає нас в саме небо. Слава Богові! Піднімає нас в саме небо. І друге, Бог приготовив для тебе і для мене не валізу. Він приготовив для тебе і для мене небо. Слава Богові! Друзі мої, Він забирає оцю валізу гріха і беззаконня, валізу, яка мучила, мордувала нас і тягне нас на низ. Він забирає цю, відкриваючи нам небо. Слава Богові! Відкриваючи небо. І ось тоді, коли ми позбуваємося того, і ось тоді, коли ми позбуваємося того, приходить в наше життя, написано, благословенням духовним у небесах. Тоді ми знову і знову переживаємо вибрання, написано, та як вибрав він у ньому нас перше заложення світу. Ми стаємо з вами непорочними і святими перед Ним. Перед Ним. Ми стаємо усиновленими Ісусом Христом. Ми стаємо посадженими, знаєте, де вже? Не просто дім молитви церкви «Нове життя», а ми з вами вже стаємо посадженими в небі. Слава Богові! Так апостол Павел каже. І так, ми з вами приречені бути благословенними. Але часто ми не переживаємо благословіння в своєму житті, а наоборот, якесь прокляття, якийсь, наоборот, тягар, наоборот, якесь так тяжко, так трудно і так нічого не хочеться. Може, тому що ми вже прив'язалися до чемодана, який не наш. І його треба позбутися. Від нього треба відказатися і треба повірити, що сьогодні Ісус, Він прийшов не карати, а милувати. Він прийшов не засудити, а простити. Він прийшов не відкинути, а прийняти. Коли ми це переживаємо, у наше життя приходить благословення. Хай сьогодні дасть нам Бог бути благословінням в сім'ї, родині, бути благословінням на роботі, бути благословінням серед сусідів, серед знайомих, бути благословінням. Амінь. А потім в небесах.